Привіт! Якщо ти хочеш, щоб SSD працював максимально ефективно, це відео саме для тебе. Сьогодні я покажу, на що варто звернути увагу в системі Windows для того, щоб SSD працював ефективно. Сучасні Windows вже вміють працювати з SSD. Такі важливі речі, як от команда TRIM, вже увімкнена, на відміну від версії Windows 7 і 8, які замість команди TRIM виконували дефрагментацію дисків. TRIM – це команда, яку Windows надсилає SSD. Вона повідомляє SSD, які блоки даних можна вважати порожніми після видалення файлів. Це дозволяє накопичувачу підтримувати високу швидкість запису і уникати зайвих операцій очищення під час запису. Щоб переконати, що TRIM працює, відкриваємо термінал або командний рядок і вводимо команду. Результат має бути 0. Якщо бачиш 1, увімкни його іншою командою. Наступне — оптимізація дисків. Відкриваємо мій ПК, вибираємо наш SSD, переходимо в знаряддя, оптимізувати, оптимізація роботи дисків. Дивимося. SSD сучасні версії Windows определяють як твердотілий диск. Тут використовується не дефрагментація, а команда TRIM. Тобто натиснули оптимізувати, команда пройшла. Ваш диск оптимізований. Щоб перевірити температуру, здоров'я та ресурс жорсткого диску, завантажте універсальну програму Crystal Disk Info, яка вам покаже загальний технічний стан і його температуру. На температуру потрібно звертати окрему увагу, тому що якщо буде перегрівати, це також вплине на його швидку дію та ресурс. Для іменних брендів SSD, таких як Samsung, Kingston або Western Digital, є власні утиліти. Вони покажуть ще більше деталей, включаючи версію прошивки. У деяких випадках нова прошивка може виправити помилки або підвищити стабільність накопичувача. Ще можна зробити декілька рекомендацій, щоб звільнити простір і зменшити кількість записів на ваш SSD. Для того, щоб зменшити кількість записів на SSD, можна відключити індексування файлів. Відкриваєте властивості вашого диску. У мене вже відключено, тут буде ось так стояти галочка, знімаєте її, натискаєте «Застосувати» та дочекайтесь, доки пройде прогрес. Після цього індексація буде відключена. І щоб звільнити місце на диску, яке дорівнює об'єму вашої оперативної пам'яті, тобто якщо у вас встановлено 32 ГБ, це буде 32 ГБ звільнено, і так далі. Ви можете відключити гібернацію. Звісно, якщо нею не користуєтесь. Командою яку бачите на екрані. Всі команди я винесу в опис під відео. Як бачите, сучасна Windows вже знає, як працювати з SSD, і можна лише дещо налаштувати під себе. Дякую за перегляд, підтримайте відео лайком і підпискою. Напишіть в коментарях, чи оптимізували ви SSD раніше. Буде цікаво почитати.